Вітаю! Сьогодні розкажу вам, як створити ефективний та інтерактивний екзамен для вашої академії. Для цього перейдемо в розділ «Курси», «Екзамени», «Створити екзамен». Обираємо назву для екзамену і натискаємо «Створити». В боковому меню зліва можна побачити візуальні налаштування для вашого екзамену та функції «Перемішати питання», обмеження часу для проходження екзамену, прохідний бал, ручне підтвердження екзамену, кількість спроб проходження екзамену і налаштування дедлайну, де ми можемо встановити строк виконання екзамену або діапазон дати. Далі переходимо в розділ «Доступність». Ваш екзамен зараз доступен для всіх учнів, але можна обрати учнів з певних команд. Переходимо до ручного підтвердження. Також є функція автоматичної перевірки вашого екзамену, сертифікат після проходження екзамену та статистика. Повернемося до сторінки створення екзаменів. Тут є така функція «Ручне встановлення ваги». Хочу зауважити, що це перемикач значущості кожного квізу в екзамені. Загальна вага всіх квізів в екзамені повинна складати сто відсотків. Таким чином можна поставити на кожному квізі з екзамену свій відсоток важливості. Наприклад, важливий квіз буде складати п'ятдесят відсотків, а всі інші двадцять, двадцять і десять. Давайте створимо екзамен. Спочатку обираємо контент. Для цього треба обрати академію, де ми будемо брати контент. Отже, наші квізи. Обираємо курс і тут можна обрати тести та уроки, які будуть входити до екзамену. Додаємо контент, включаємо цей тест, публікуємо і зберігаємо. Давайте подивимось, як це буде виглядати зі сторони учня. Переходимо в розділ «Екзамен». Тут можна побачити наш екзамен. Відкриваємо і проходимо екзамен. Завершити. Готово, екзамен пройден. Рада була допомогти і щасти в роботі!